Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні такий гарний сонячний ранок, але дуже дурний вітер. Морозець мінус чотири. Ще вночі як стало гудіти, але вранці то вже ще хуже зірвався, так вже тарабане. Криша та вся гуде аж. Дуже дурний вітрисько. Сережа поїхав на нову почту. Може ще, якщо буде де, то пострижеться. Бо я не знаю, чи там є світло. У нас світло, звичайно, є, слава Богу, не вимикають. От. А в городі то там щось десь згоріла якась підстанція, світла нема. То я не знаю. Може, пострижеться. Зараз є машинки ці на акумуляторах, дівчата собі покупляли, генератори там ставлять. Бо вже так заріс, а немає часу постригтись, їде раненько, приїжджає вже пізно, поки в город, назад. Цезар десь побіг. Це взяв привичку, Сережа утром іде гуляти, прийде, наїсться, подожде, поки ми снідаємо, у нас щось поклянчить, і потім вже пустіть мене знов. Це десь недільки дві, це взяв таку привичку. Побіжить собі, побігає. А ще ж довольний зараз, що є, он ще трошечки залишилось сніжку, там де тінь. І це любитель снігу, наїсться того снігу. Воно вже чеше на город. Там до сусіда приїхала машина, це він побіг, подивився, хто там, що там. Все, пішов вже. І чухнув на город вже. Зараз там в кінці городи трошки побігає. Це треба сидіти, дивитися, бо зараз прийде, прийде то в двері заглядати, труситися, щоб пустили до хати. Так, щось такий наш ранок. Холодно, але хоч добре, що сонечко світить. Всім ще раз привіт. Зашиваю цезаровий комбінезон. Прямо біля шва от розірвався не по шву, а прямо рядом. Зашию, бо так і піде далі, розірветься все. Хочу вам розповісти сьогодні, чого ми переїхали з міста в село. Ну і взагалі, чого ми переїхали. Купили хату в селі. В місті ми прожили дванадцять років. От.
Квартиру, як, ми жили в квартирі, знімали квартири. За дванадцять років ми змінили раз, два, три, десь п'ять квартир, і вже останні два наче роки, да, ми жили в будинку. От. Ну, так, наче більш-менш хазяї були нормальні. Один нам був попався алкоголік, який мав три квартири. <clears throat> Глеб. Жахлива людина, звісно. Помню, восьме березня. А Сережа тоді полетів у Малайзію. Везли цей перший поїзд Hyundai. І видавили там на кораблю в ньому вікно. І посилали Сережу туди. Він перший раз літав в Малайзію там на заміри, а другий раз уже літав в Єгипет. Вже ставили вони там, вставляли те вікно. От. І вже з Єгипта кораблем вони так і приплили в Одесу. Янукович тут був, зустрічали. Це ж було перший поїзд. От. Ну і було, помню, якраз це було, як він плив на кораблю, помню, восьме березня, так і не дозвонитися, нічого, бо він в морі був. І я була в батьків тоді. От. У нас сусідка там вмерла, помню. Ми тільки прийшли з похоронів, і він мені дзвонить. П'яний. І почав до мене такими словами, що я була в шоці, що ніхто до мене так не казав. Ти кобила. Чого приходять, типа, щотчик перевіряти, а тебе дома, а вас дома нема. Боже, а я плачу, я щас поїду. Хоча нас ніколи не було, ніколи, скільки ми жили, щоб ми вчасно не заплатили за квартиру. Ми завжди вчасно платили, завжди. Навіть трохи бувало і раніше, там на день, на два, якщо Сережі треба було десь поїхати в командіровку, він завозив і раніше, ну, щоб потім не було проблем. А це ж п'яне, почало визвонювати. Боже, я плачу. Дзвоню до знайомого, він недалеко там проживав. Кажу, поїдь, пожалуйста, подивися, що там, бо ж п'яна людина, зараз поїде, щось там повикидає, по цей. Ой, то Сережа тоді приїхав, За, як завозив йому гроші, то він йому сказав, що ще пару разів, якщо так будеш говорити, то ну, об'яснить йому по-іншому, як чоловік чоловікові. Ну, як це так можна? Він ж каже, я ж вашу жінку не ображаю, нічого поганого. Ну, з ним там жінка жила так вона. Ми з нею говорили, моя тьоска Наташа, то вона так каже. Ми зрозуміли, що вона з ним живе. Вона теж десь, пам'ятаю, з якогось села чи що. Отак, ліж би. Він все одно там інвалід був, щось у нього там з ногою, і ще й алкоголік. От, а зато з трьома квартирами. Вона жінка була така нормальна, не якась там. От. То це така була у нас сама, сама така квартира. А потім він почав, я буду піднімати ціну через пару місяців. Ми з'їхали, бо там не було за що більшу ціну платити. Квартира була така стара. От. Ми тоді срочно переїжджали. І вже ми переїхали тоді на маршала Жукова. Ой, маршала Жукова. Це ми на первій жили на маршала Жукова. На Маліновського переїхали. Біля дому природи ми жили. У нас хазяїн був з Росії. Ну, квартира це його була. Він один син був у батьків, батьки повмирали. Ми так зняли квартиру, ми його і не бачили. Сережа йому скидав гроші просто за квартиру. От. Ми там прожили щось п'ять чи шість років, ну довгенько. Хороша квартира була з ремонтом, ціна хороша. От. Потім якраз оце ж було чотирнадцятий рік, почалася війна, він нам позвонив. Такий, каже, що така ситуація, вам важко зараз там, долар піднявся. <clears throat> І він нам сказав, що от пару місяців можете не платити за квартиру, не надо. А потім уже він приїхав, оце ж чотирнадцятий рік, отака от ситуація. Тож людина не знала, що буде далі, як буде далі. І він приїхав, він позвонив нам, щоб ми шукали квартиру, бо він буде цю продавати. От. Приїхав він, привів ріелтора, то так приходили, дивилися квартиру. Він казав, я би дуже хотів, щоб ви купили цю квартиру. Ви, ну, нормальні такі ми люди. У нас ніколи шумних компаній не було, ніхто ніколи на нас не жалівся. Я ж кажу, завжди вчасно ми старалися платити, щоб не було у нас ніяких проблем. От. Але ж квартира, на минуточку, він тоді захотів. Ну, трьохкомнатна квартира, звісно, сорок тисяч доларів. Це для нас була вже нереальна сума. То Сережа йому каже, що якби в нас були такі гроші, то я би купив хороший дом за ці гроші, точно б не квартиру.
От. А потім він вже уїхав, ріелтор приводив до нас там покупателів, дивився, теж воно набридало, бо хтось має бути завжди вдома. Потім він позвонив, що я не буду продавати, живіть далі. Але пройшло десь місяць, позвонив, знайшлись покупателі, приходила жінка, нотаріус, подивилися, ну і вирішили вони купувати. А ми знімали квартиру, і рядом був частний сектор, там ми знімали гараж для машини. Бо у нас тоді почали дуже в дворі обкрадати машини, в одного капот вкрали, в одного колеса всі повідкручували, нашу теж. Капот відкрили, в Сережі покрали інструмент, ну, видать, хтось злякав перед ранком, бо не все отак коло машини дещо залишилось. Хотіли колесо відкрутити, але не змогли, бо Сережа поставив ці такі чотири болта, купляються на кожне колесо, ставиться, і не могли завести її. Бо ще сусід нам каже, було літо, вікна відкриті, сусід нам каже, а я думаю, що ти її, десь чотири часа ранку, каже, Сережа, думаю, що ти її там заводиш, без кінця не можеш завести. Він думав, що це Сережа. От. Ну, ми, ми визвали поліцію, звичайно, але ж, ну, хто то буде шукати? Ось так. Десь недалеко казали, що теж отак крали колеса на стоянки, якийсь і сторож був, але крали. Потім люди зібралися самі, засіли, от, зловили їх. А вони що робили? Вони скидували колеса в мусоровоз, заїжджав мусоровоз, вони їх туди висипали, вивозили і доставали. То зловили ці міліції, їм навіть сказали, що сядьте, зловіть, та й дайте хорошо, то й все. Та вони їх там облупили добре, люди ці, що ну, зловили їх, ворішок цих. Так що так ми потім знайшли, вже нам треба було вже щось шукати, щоб був гараж, бо куча всякого барахла, скільки всього Сережа повідносив в гараж. Прожили ми тоді вже десять років це по квартирах, скільки всякого барахла нажилося, вещі, посуда, мебель у нас була своя, плюс з роботи в нього якісь були зеркала, стекла, таке скільки всього. І ми потім недалеко знайшли приватний будинок з хазяями в одному дворі. Звичайно, <laughs> нікому не рекомендую жити в одному дворі. От. Ну, але ми, нам треба було швидко і щоб був гараж. Ми там прожили два роки, то заходили так, одна була ціна, а потім нам сказали, що дорожчає газ, треба доплачувати п'ятсот гривень, це на зиму за газ. І ми так платили, платили, платили до весни. Весною щось там так. І, коротше, виходить, що ми за газ по п'ятсот гривень платили круглий год.
От. То ми за цих, за два роки там віддали двісті тисяч. Ж кажу, щоб зібрати всі ці роки, але отак кожного разу ти не знав, буде завтра робота, не буде, як воно, що воно. І, ну, ось так, а ще тим більше після чотирнадцятого року взагалі не знали, що воно буде далі, як. І Сережа якраз був в Криму в командіровці. Він їхав з Криму, коли туди їхали перві танки, він ще їх зустрів. От. І саме піднявся долар, а у нас були трохи складені гроші в гривнях. І це піднялося все, куди я, де я поїду з тими грошима, нема, не було мені з ким поїхати, швиденько їх заміняти. І в нас, ну, дуже багато грошей пропало, звісно, так ми жаліємо, що взагалі така ситуація вийшла в нас. Ну, ми прожили це в частному будинку два роки. Потім помер Сережиний батько, ми продали квартиру і вирішили щось шукати десь якийсь будинок. Можна було, звичайно, десь в городі купити якусь малесеньку квартирку, але ото купляти десь там в Чигирях, ото все гниле. На хорошу квартиру у нас грошей не було, звичайно, а щось таке брати, а біля міста також такі рухляті за такі великі гроші, що ну, ми поїхали трошки далі, дивились там, там. От. І зараз ми, виходить, що за тридцять кілометрів від міста ми знайшли були будинок на другій вулиці перед цим. Приїхали, подивилися, десять тисяч доларів. Ну, треба було там робити ремонт, там в пару кімнатах вони зробили ремонт. От. Ми поїхали до нотаріуса, але нотаріус сказав, що треба, щоб чоловіка зняти з воєнкомату, там їм. От. Виписати всіх. От. Ми бігом, ми, коротше, їх возили скрізь. Ми вже як думали, що от, беремо вже цю хату, все, нам більш-менш підходило, ще залишаться гроші на ремонт трохи якийсь. Потім дзвонимо, вона перестала брати трубку. Не знаю чого, почала щось там. Потім якось вона взяла, один раз сказала, що чоловік попав в лікарню, щось там таке плела, коротше. Ну, ми поняли, що вона щось мутить, бо Сережа каже, якщо вам треба оформляти, приїдьте в Одесу, я вас повозю скрізь, ну, допоможу. Але вона щось там крутила, мутила. От. Потім ми приїжджали, знову дивилися тут будинки, проїжджали, дивимося, там якась жінка ходить. Ми попитали в людей, кажуть люди, що продали вони хату.
І вже якби ми проживаємо тут, чоловік цей, я його бачила, запитую, то виходить, що ми, вона виставила за десять тисяч доларів, ми договорились, вона поняла, що є покупателі, і десь на другому сайті переставила за дванадцять тисяч доларів. І вони вже, як покупателі, з'явилися на дванадцять тисяч доларів. Звичайно, ми вже були їм невигодні. І теж він каже, що вона оце почала і йому так само робити, що то трубку не бере, то те, то се. Він каже, я вже матів нагнув, сказав так, або, або. Він казав так, ми думали, або купуємо будинок, або купуємо хорошу машину. То вона вже, ну я не знаю, що з нею було, що їй робило, що вона отак чудила. То це вони купили той будинок в неї. Ну, напевно, за дванадцять тисяч, я так зрозуміла, чи що. А ми вже тут знайшли на другій вулиці і більший будинок, і ширший двір, бо там був будинок, заїзд і полісадник, де можна було нам гараж построїти. Але стояло на вулиці прямо посеред де полісадник, посередині стовп. Ось так. Тобто, що хоч так, то так. Тобто, ти тут гараж не построїш. А тут у нас є і заїзд, і широчезна клумба, де ми плануємо построїти гараж, і ще й ззаді широкий заїзд. І трошки більше землі. Ну і тут будинок кращий, на фундаменті, більший, вищий. Ну, звичайно, й дорожчий, добре дорожчий. От. Але ми не шкодуємо, що ось так нас Бог відвів від тої хати, і ми переїхали сюди. А в городі, я ж кажу, якось в квартирі я завжди хотіла жити, ну, я сама з села, Сережа то він в квартирі виріс, а я сама з села, і я завжди хотіла жити, щоб був у мене будинок, квартири я мені не подобаються. Я люблю квіти, вийти, ну, і Сережа любить так само, хоч він і в квартирі виріс, а він, ми як їздили в село, завжди приїжджаємо, він бігом шашлик, ну, йому подобається в селі також. І ми вирішили, я ж кажу, щоб купляти, що, що попало десь в місті, ми купили будинок такий, щоб можна було зайти жити і помаленьку робити собі потрошки ремонт. Якраз ми встигли перед, як був коронавірус, ми купили будинок. І потім так якраз вийшло, що в Сережі почався цей карантин, роботи не було. От, але добре, бо ми заїхали, треба було тут труби міняти, ну, де вода. Потім ще забилась каналізація, ми там розрили, там такий жах творився, прийшлось ставити нову каналізацію, це витрати знову нові. Ну, було що робити, але добре то, що він був вдома і робив це сам багато чого. От. Пару місяців він посидів вдома, а потім вже з'явилася робота, якось трохи розтряслось на літо.
Ну і ще чого ми, я особливо, не хотіла жити в місті. У мене завжди боліла дуже голова від цієї пилі, грязі, напевно, чи що. Одне. По-друге, що я колись йшла з роботи, осінь була, дуже так тепло було, але вже було темно. От, на маршала Жукова ми тоді жили. Я йшла з роботи, там кольцева є і копійка. Це я перейшла далі. І там біля аптеки сиділа компанія якась. Я пройшла, вони до мене щось там, ну, я не знала, чи до мене, чи не до мене, вони щось там посвистували. Я собі йду, мені залишилось пройти два дома. І чую, ззаді хтось біжить. Ну, якби я до тієї порі взагалі не боялася так ходити. Мені навіть деякі казали: Наташа, це Одеса, <laughs> треба трохи стерегтись. А. Ну, біжить собі, хтось там біжить. І він ззаді тільки раз, мені ось так рота, і на вуха тихо. Боже, яке там тихо, я так верещала, як дурна. Він мене розвернув, намацав отут, зірвав цепочку з хрестиком в мене, під дерево мене отак кинув. Я так верещала, проходив хлопець, і двоє, він оце мене звалив, зірвав, роз, так от світер мені розкрив, зірвав цепку, а ще добре, що я упала на сумку. І я тільки достала телефон, щоб позвонити. Ну, до цього. Я його ще не засвітила, він в мене в руці був, і впала я на сумку. А в мене в сумці була, ну, зарплата, і там свої якісь гроші, і мені тоді віддали долг сто доларів. І я впала, оце ж він мене скинув під дерево на цю сумку, і телефон в мене в руці, але я його не засвітила, він би вирвав і телефон. А двоє з ним погналися десь в двори, і він оце зірвав цепку і побіг за ними. Я встала в шоці, кричу. Проходив хлопець, такий амбал, би говорив по телефоні, як зараз пам'ятаю, то хоч би запитав. Люди такі є байдужі, що, що сталося, чи що. Бог зна звідки люди повибігали з магазину, там пригналися. І, оказується, вони тоді, оця компанія трьох дівчат в той день ось так, продавщицю з магазину вранці в десять часов ранку зірвали, отак пробіг, зірвав їй цепку. Потім в п'ять часов вечора на другому кутку, то там казали, що ту дівчину ще й зґвалтували оці троє. І оце мені ще й попало. Ну добре, що обійшлося отак, цепочкою лише, все. От, він мені так, як закривав рота, різанув, що я розрізала губу об зуби, а в мене був білий світер такий в крові, <laughs> потім прийшла додому, Сережа, а дзвонили ще, ж кажу, ну, оце таке твориться в нашій країні. Як вибігли люди ці з магазину, дзвонили, там біля нас живе в домі участковий жив.
Дзвонили до нього, він навіть не вийшов. І потім через пару днів, не пам'ятаю, хто мені, по-моєму, продавщиця ця з магазину сказала, що показували по новостях, зловили цього клієнта, що от орудували тут. Я поїхала в поліцію. Вони, звичайно, не дурні, вони спитали, як він виглядає, що, бо любий може прийти і сказати, що от в мене теж вкрали цепочку чи що. Я, я пам'ятаю, що я запам'ятала, що він був в чорній кепці, білий ободок, і спереді в нього не було зуба, от мені було видно, коли він вже на мене так дивився. Мені показали там фотографії на телефоні, я його впізнала, але ну, я так зрозуміла, що все одно мені ніхто нічого не поверне. Тобто його посадити все одно посадять, бо там було за що, але то я вже далі так нічого, заяву ніяку не писала толком. От це було одне, що, чого я не хотіла більше жити в місті, бо я після того дуже боялася, і з роботи мене відпускали трошки раніше, бо ну, боялася я дуже, коли от темно, люди, не люди. Не знаю, я після того людям, ну, взагалі таке життя, що от не дуже я людям довіряю, от і все. А потім ще, як ми жили на квартирі на, на Маліновського, теж у нас був такий випадок. Тільки Сережа поїхав в офіс, і чую на коридорі такі крики, починають мені стукати, в дзвонок позвонили. А я боялася відчиняти після того випадку, як оце на мене напали, я не відчиняла нікому. Потім починає грюкати в двері, ломати ручку. Боже, в мене такий шок. <laughs> Я дзвоню до Сережі, говорю: "Сережа, щось таке происходить. Крики в під'їзді". А ми жили на першому етажі. Ломають двері, гупать. Він так гупав, ту ручку так дьоргав, що, що мною так трясло, що вообще. То Сережа приїхав, там сусідка ходила, він її запитав, що таке. Оказується, що з третього етажа затопили другий, а цей, хто жив над нами на другому етажі, прийшов запитати, чи, він, чи до нас не затекло. Це він так прийшов запитати, що двері ломав мені. О. Але, слава Богу, нічого там не затекло. Так що ось так. Чого я ж кажу, більше я вже не хотіла жити в місті. Особливо не хотіла я жити в квартирі. Ну і плюс, якби купувати якесь житло, купувати якесь таке гнильо, ріща, що, що валиться, сипеться, теж немає смисла. От. І ми дивилися більш за містом, щоб двір був, щоб гараж був. Ну, Щоб квіти було де посадити мені. А так ми дивилися ближче до міс-, до міста, то там, звичайно, такі канури продавалися. Ну, звичайно, хороші будинки стоять ого-го. А те, що ми тако дивилися, то дві комнатки, якийсь там коридорчик, маленький дворик, толком нема де, де розвернутися. То ми вирішили, що хай ми там на десять кілометрів якихось далі купимо будинок, але щось стояще, трохи прикласти руки і потім якби потрошки-потрошки будемо робити. Звичайно, ніхто не очікував, що ось так буде зараз оця війна. Отакий жах щас, що відбувається, ну, то не головне. І добре, що ми ще попали, що ми купили будинок до карантину і ще до війни. Добре, що ми виїхали з міста, бо зараз я взагалі не заздрю людям, ті, що живуть в містах. Там таке відбувається. У нас, звісно, теж тут луплять так, що хай Бог милує, прилітає, буває. Але все одно ми хоч далі від міста. Так що ось так ми переїхали сюди, в село. Звичайно, якщо так взяти, то я б не сказала, що мені так сильно тут подобається. Але так як у Сережі робота в Одесі, то ми, я, на мою думку, я би переїхала в своє рідне село. Село у нас хороше, асфальтоване, газ є. Але там немає роботи, сто вісімдесят кілометрів від Одеси, то ну, там просто немає що робити. А Сережа каже, я не хочу держати корови, телята, <laughs> свині, йому це не цікаво. От. Так що помаленьку, помаленьку робимо собі тут ремонт, обживаємося, як то кажуть. Саме головне зараз для всіх людей, щоб закінчилася війна. Не знаю, здається, тому немає кінця і краю. От. Щоб всі рідні і близькі повернулися, щоб не гинули наші люди. Отаке відбувається, що жах. Так що ось так ми переїхали в село. Я не жалію, навпаки, дуже рада. Ходили з Сережею тільки що на живий коридор. Пішли сюди, ми не пішли в село саме сюди, на край села пішли. Тут від села до села робили живий коридор. Ну і по селі, звичайно. Ми пішли сюди, а тут щось стали так, дерев нема, вітрисько дує, таке дурне, холодно. Написали, що на півдругого буде, то ми чекали десь аж до півтретього. Дує дурне, таке так змерзла, вже чую, горло дере знову. То прийшли, зараз поставила чайник. Але добре, що сходили. Ми його й не знаємо, цього хлопця, двадцять чотири роки йому. По-моєму, двадцять чотири, бо писали в групі. Але пішли все одно. Було багато людей.
Добре, що Сережа, якраз, якраз він приїхав був, їздив це ж за посилкою. От, та й сходили. Зараз поп'ємо чайку гарячого, бо дуже холодно, таке вже дує, йде болото, грязюка знову. Так що ось такі от справи. А вам всім бажаю мирного неба, бережіть себе. Всім пока-пока.